Продовжуємо мою рубрику «Що почитати перед публічним виступом». Власне, цікавлюся публічними виступами, адже і сама виступаю публічно, і в учнів моїх є запит стосовно публічних виступів. Тож читаємо разом. Книжка Андрія Степури «WOW-ВИСТУП ПО-УКРАЇНСЬКИ» мені дуже сподобалася. Перше. Наявні QR-коди, за якими ви можете легко переглянути відео, послухати українських та іноземних спікерів, а також конкретні структуровані поради перед тим, як виступати публічно, як побудувати презентацію власного виступу та інші важливі аспекти. Коли ми говоримо в моменті того, як Андрій описує голосотворення, дихання, у мене, власне, як у логопеда, є декілька запитань, проте, я б сказала, вони не критичні. Тому якщо ви шукаєте книгу саме про публічний виступ, як його краще презентувати, відверто рекомендую. Сама застосовувала вже декілька технік на своїх публічних виступах, і мені здається, публіка була просто вражена. Така українська книжка, нарешті щось я знайшла вартісне нашої з вами уваги. Якщо ви знаєте ще книжки про виступи, будь ласка, діліться ними в коментарях, я неодмінно прочитаю та огляну наступного разу.